Блядь, то блокуй нахуй і вмри ПЖ, скинь це з вікна, поріж собі вени. Не роби себе того, ким тобі не стати. Побачивши людей, забув ходити, ніхто з вас мене п'яти, вчити своє життя, сам зберігав стежки в житті, вивчав, я живий, а значить не програв, я живий, а значить не програв, я живий, а значить не програв.
Знаєш, дивися, Олежку, що я тобі скажу, а знайти навіть одну людину на світі, яка підтримує, то є важне, то є дуже важне.
То я не. <laughs> Prince HELGI. Та. Червень. Шість запланованих пісень. Ще, можливо, сьома буде пісня. Точніше, буде сім пісень разом. Запланованих. От. Сильно вигоряю, дуже втомлений, виснажений, піздець, просто жах. Я не знаю, важко, але... Але стараюсь, стараюсь, стараюсь робити, працювати над цим усім, всім. Тому що я розумію, що потрібно, потрібно відпускати це все і робити щось нове. Жити, одним словом, по-іншому. Не минулим, а теперішнім. Тому, тому. А ще я хочу сказати, що я заїбався відчувати оце відчуття самотності, брак спілкування, нема з ким поспілкуватися, поговорити, я просто хожу кругом своєї кімнати і говорю сам з собою. Це дуже класно. Ну, мені допомагає, чесно кажучи, не знаю. Типу, це тут нічого дивного тут немає. Це нормально, коли людина не має з ким поспілкуватися, поговорити, поділитися своїми проблемами, виговоритись, і ти просто ходиш по кімнаті, круги наматуєш і говориш сам з собою, розповідаєш все, все, що можна на, на цьому світі казати. От і все. Все, що ти відчуваєш, все, що ти думаєш, ти просто ділишся самим собою, ти виговорюєш, ти просто комусь, ну, ти представляєш, ти комусь це все говориш, і потім ти після того почуваєш себе комфортно, легко, і саме головне, що ти просто вже відчуваєш себе не таким вже і пригніченим, і ти продовжуєш жити, але саме головне жити. От.
У мене є багато планів на це літо. Ну як багато планів? Не знаю. Є якісь плани, але не знати, чи вони будуть реалізовані, тому що в мене дуже часто міняються плани. Це пов'язане з тим, що я просто вигоряю. Дуже часто я працюю там, не знаю, над музикою, створенням. І тут ні при чому тут музика, та? Просто в мене таке життя сумне, що якби в мене було хороше життя, не таке вже і сумне, самотність і це все, спілкування брак, я би просто продуктивніше займався музикою, я би не так вигоряв. А просто я відчуваю відчуття самотності, в мене немає з ким поговорити, я просто втрачаю сенс життя, і коли я роблю музику, я просто вигоряю через те, що я просто втомлений, я не можу в якийсь просто період часу відволіктися і просто насолодитися цим життям. Я просто, одним словом, пригнічений у цьому стані. Я просто дивлюсь на себе, я просто ахуєваю, який я ж ахуєнний. Я люблю себе за те, що я просто такий є. Тому що моя душа, моя душа вибрала лише це тіло. І ти або полюбиш мою душу, або моє тіло. Але знай, я болт клав на тих людей, які говорять, що саме головне тіло, а не душа. Ну, в першу чергу, наприклад, так? Для мене саме головне, яка людина, яка в неї душа. А те, що там тіло, можна змінити в будь-який момент. В будь-який момент можна змінити. Але якщо людина це змінить, це, це буде її право. Тобто ти не маєш права казати, там, змінися, там, блядь, піди качайся, бо ти худий, наприклад, ти там... Коротше, хуйня повна. Просто головне душа яка. Похуй на тіло. Зараз я розумію, що просто е- волосся в мене росте дуже, дуже швидко. І я радий, тому що літо, літо це бути для образу. Це образ. Це ніхто не розуміє. Розіб'ємо, блядь, розіб'ємо. Ні, це, це буде просто, ну, типа, піздець, класно, дуже класно. Я сподіваюсь лише на краще і надіюсь, що все буде добре. Правда, мене давно заїбало, тому що вона ліз мені на, на очі. Але все одно я охуєнний. Я люблю себе. І тебе також обожнюю. Дякую.
Всім привіт, хочу вам нагадати, що моя нова пісня «Замовне вбивство» вийде на всіх платформах опівночі двадцять другого березня, тому всім, хто буде її слухати, приємного прослуховування. Хоча я знаю, що це нахуй ніхто не послухає, це нахуй нікому не потрібно, але все одно, їбать, це, це, це класна пісня. Вона вам може сподобатись, може ні. Ну, блять, одним словом, літом альбом, все буде охуєнно. Все буде охуєнно, боже мій, все буде Україна. Так. Отак краще. Я вже соромлюся, їбать. Ху.